За люди? Як так? Ну як так? Ну що це за люди, а?
Олег, в мене вже око сіпається від тих сусідів. Ну це неможливо терпіти. Ну вони шурають і шурають, совають і совають. Що, чим вони там займаються? Вже третій день, де неможливо жити. Дивись, або ти йдеш зараз піднімаєш їм скандал, що вони заспокоїлись, або як я піднімуся, там всі ляжуть, ти мене поняв?
Я дуже вибачаюся. У вас все нормально з головою? 3 дні туди-сюди шургає.
Та вибач мене, будь ласка, ну це ж не то, що я хочу, це моя хоче, в неї відпустка. Вона вже третій день мене змушує переставляти меблі. В нас безкінечна якась перестановка. Ну я вже сам не можу.
Та чого ж ти зразу не сказав? Я тобі зараз по-сусідськи допоможу. Тримай клей. Всі меблі в квартирі приклеюєш до підлоги. Там таке робиться. Ніхто не рухне. Ні ти, ні вона, ні ви вдвох.
Дякую тобі. Дякую. Все, тепер буде тихо. Тепер буде тихо.
Ну, давай.
Я тобі обіцяю, це по-людськи. Галя!
Я йому кажу, ще раз. Диви, як тихенько вже. Диви. Це діло.
Мужик.
Ну, ха-ха-ха.
Мужик. Яка тишина. Може, перестановку зробимо?
Так, треба до сусіда сходити.